Це нове демо-відео на новий інтерактив на корпоративи та передноворічні свята «Кінська сила». Дивіться, це абсурдно-культурний інтерактив для пар, для 12 учасників, яких можна розділити на 6 пар. Я пропоную у цьому інтерактиві з'ясувати, у кого ж з людей, з учасників, найбільше кінських сил, тобто хто самий, самий міцний, у кого більше за інших кінських сил. Принцип, він простий. Ви запрошуєте 12 людей, розділяєте їх на пари, та для кожної пари буде завдання. Абсурдне, кумедне завдання, яке вони можуть виконувати, як їм забажається. Потім зал вирішує по оплесками, хто перемагає, та ця людина проходить у наступний етап. Дивіться, як це працює. Натискаємо праворуч, з'являється ось таке. Перший тур. Натискаємо знову праворуч, завдання під номером 1, тобто для першої пари, для двох людей. Дуже переконливо зобразити камінь. Ось така <laughs> історія, я попереджав. Вони щось роблять, хто краще або кумедніше це зробить, зал оплесками вирішує, людина проходить у наступний етап. Натискаємо далі, завдання під номером 2 для другої пари виходить. Максимально епічно запригнути на невидимого коня. Вони якось це максимально епічно роблять. Той, хто зробив краще, зал вирішує оплесками, той, звісно ж, проходить до наступного етапу. Дивіться, йдемо далі. Завдання 3. Покажіть обличчя сніговика, який бачить фен. Та дивіться, ось тут на слайді є кнопка Play. Тобто ось тут діджей повинен розуміти, що тут є підложка. Ми вирішили не на всі завдання робити підложку, тому що це, ну, воно не всюди потрібно. Але на деяких слайдах вона є. Це дуже важливо. Потім, наприклад, йдемо далі. Завдання 4 для четвертої пари. Пальцями показати найкрасивішу сніжинку. Увесь текст завдань, він дуже просто редагується. Просто удаляєте, якщо вам щось не подобається, видаляєте та вписуєте своє. Дивіться, потім, коли 6 завдань пройшло для 6 пар, в нас 6 учасників входять, ну, зараз швидко, другий тур. Ось так, тут 3 завдання. Потім є ще третій тур, де 3 учасники та одне завдання. Проходять у наступний етап тільки двоє. Та потім є фінал. Після фіналу ще є 3 бонусних завдання. Це і як ідеї в інтерактив, але якщо <clears throat> не вибачаюся, але якщо не вийшло вирішити, хто ж обладає найбільшою кількістю кінських сил, тому що саме це головний сенс, а ми просто даємо бонусні завдання. Вони дуже кумедні, там хто за 20 секунд знайде в залі більше Олександрів. Або, наприклад, <laughs> мені дуже подобається, хто краще сховається у залі, той переміг, наприклад, за 30 секунд. Тобто ось такий інтерактив, дуже крута, кумедна, абсурдна історія. Користуйтесь, я обожнюю такі речі, тому ось вам від проекту UkrEvent.